Внутрішньо переміщеним українцям надаватимуть субсидію на оренду житла. З 29 січня стартує новий механізм підтримки від держави. Не можуть скористатися переселенці, чиє помешкання зруйноване та пошкоджене. Ті, що переїхали на підконтрольну Україні територію та не мають власного житла, площа якого перевищує 13,65 квадратних метра на особу, та сім'ї, які понад 20% свого доходу витрачають на оренду житла. Розмір субсидії визначатиметься індивідуально, залежно від кількості членів родини, доходів та граничної вартості житла у регіоні. При цьому держава підтримуватиме не лише переселенців, а й власників житла, які здають його в оренду ВПО. Аби отримати таку субсидію до пенсійного фонду, потрібно подати заяву та договір оренди житла, який укладається та підписується між сторонами одночасно при подачі заяви.
Компенсація частини або ж повної вартості винаймання приміщення, ну і компенсація особам, які будуть надавати такі приміщення в оренду, шляхом компенсації сплати податків. Це буде монетизована виплата. Щокварталу компенсація буде сплачуватися власнику житла, тому що податки сплачуються щоквартал, і в 10-денний термін після оформлення документів на рахунок, який зазначить особа, яка є винаймачем даного житла, буде отримувати ці кошти на свій рахунок.